Вітаю на обзорі монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетка виготовлена з латуні. По центру зображений тризуб, зверху напис Україна, внизу дата, по боках листя каштану та колосся пшениці. Гурт монета має мілку насічку ось такого типу. І при повороті бачимо, монетка також має зміщення на двадцять п'ять-тридцять градусів. Реверс монети має напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день ціна такої монетки від п'ятдесяти центів одного долара до договірних цін. Найдорожчими є поворот у сто вісімдесят градусів. Якщо у вас є монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів, я таку монетку купую. Ціна договірна. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.